В 11 у Дніпропетровському гірничому університеті відбувся прощальний бал у кращих королівських традиціях. Такі випускні сьогодні проводять лише в НГУ. Найстаранніші студенти-випускники готувалися до цієї події не один місяць. Залучали навіть балетмейстерів театру опери та балету. Захід вже не перший рік супроводжує симфонічний оркестр. Як виглядає полонез, полька та класичний вальс у 21 сторіччі, бачили наші журналісти.
До цього вечора готуються заздалегідь. У дівчат вечірні сукні та відповідний макіяж, хлопці у смокінгах, які змінюватимуться відповідно до танцю. Такий випускний вони запам'ятають надовго.
Так как я очень сильно отдалась этому институту, очень полюбила его, и мне очень интересно посмотреть на эти эмоции, ощутить их.
Більше півроку кращі студенти по декілька разів на тиждень вчилися танцювати класичну польку, мазурку та три різновиди вальсу. Серед 200 запрошених лише 35 пар відібрали для виконання класичних танців. Катерина та Олег старанно підходили до підготовки.
Дуже гарні танці, такі королівський вальс, фігурний, це шикарні просто постановки.
Викладачі, які нам роблять ці постановки, абсолютно впевнені в тому, що вони роблять, як це вони роблять. І, власне, ну, звичайно, індивідуальний підхід до кожного. Знайти, навіть якщо ти там неабиякий танцювальник, тобі заважають і туфлі, і паркет, вони все одно зроблять з тебе цукерочку.
І от рівно о 8 годині після всіх репетицій бал розпочинається. Історія балу гірничого університету сягає сторічної давнини, а от відродили традицію 11 років тому. Такий випускний – це справжній подарунок для кращих студентів.
Вони будуть працевлаштовані, і це дійсно так підтверджується. Вони потрібні на світовому ринку, європейському ринку, і українському, і оновленій Україні. Вони принесуть сьогодні нові знання, нові здобутки і зроблять все, щоб на нашій землі був мир, спокій і розвиток.
Впродовж свята студенти не тільки дивували гостей складними танцювальними па, а й отримували нагороди за активну життєву позицію та палке прагнення до знань. А от вечірнього дрес-коду притрималися не тільки випускники.
В 20 веке у студентов и преподавателей горного университета была своя форма. И вот можно увидеть, что многие из студентов и преподавателей сейчас в этой форме тоже. И поэтому, как официальный мундир, это можно было применять и во время бала.
У гірничому університеті переконані, прощальний бал – це важливий етап для випускників, адже після такого свята розпочинається справжнє доросле життя. А знання та досвід, отримані у цих стінах, допоможуть колишнім студентам побудувати своє майбутнє. Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.